На ці молитви. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему а, про приклад із Біблії «Мудрі і немудрі діви». Пам'ятаєте? Я думаю, більшість із нас пам'ятають це місце з Біблії. І ось Господь нагадав, нагадує нам про якісь важливі речі, які допоможуть нам в самий відповідальний момент. Знаєте, в житті часто є такі дуже відповідальні моменти. От ми живемо, так рівноплинно живемо, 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 і бах, і настає такий момент дуже відповідальний. Такий період життя якийсь дуже. І від нас вимагається певне рішення. І дуже часто це рішення, яке ми приймаємо в відповідальний момент, воно залежить від підготовки. Чи готові ми до цього? Знаєте, наприклад, якщо є хороша пропозиція роботи, але людина не підготувалася і не має відповідного рівня. Ну, для нас це дуже свіже. Наприклад, мова. Наприклад, мова. Ми, звичайно, надіємося на те, що Господь влаштує, і є випадки, я можу свідчити, що в моєму житті було по-іншому, але я вважаю, що це як виключення. Це як виключення. Це просто як виключення. Цього не можна робити правило. Тому важливо підготуватися. І оця притча про тих, як одні готувалися і інші. Різниця між мудрими і немудрими полягає в тому, що немудрі готувалися по мінімуму, в той час як мудрі готувалися по максимуму. Це різниця. Різниця характерів, різниця цінностей, пріоритетів. Ну, от, яка людина? От одна людина робить по мінімуму, аби воно якось там трималося. Аби, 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 кажуть, не сварили. Аби не сварили. Пам'ятаєте, раб, якому було довірено? Небагато. І що він? Він зробив по мінімуму, закопаю. І він був наказаний. Тому і далі, коли ми читаємо це місце з Біблії, ця про притча про раба, це наступна. Ісус в одному прикладі і в іншому Він показує жахливе становище людини, яка живе по мінімуму, яка працює по мінімуму. Не в плані роботи, знаєте, фізичної там, а в плані, як я за Богом іду. Я по мінімуму йду за Богом, чи я все-таки По максимуму. Минулого разу ми читали, коли е, апостола Павла Господь призивав через церкву. Вони в церкві молилися, і тут Дух Божий проговорив, каже, відділіть мені Павла і Варнаву. Вони що зробили? Помолилися і відправили. От наскільки треба бути радикальним, що якщо Дух Божий проговорив, ну це ж, вибачте, це ж не на курорт десь їхати, це не щось там, да? Це йти не, не знати яку землю. Але вони були готові і вони здійснили це. Вони здійснили це. Тому важливо цей максимум, звичайно, проявити, як Ісус сказав. Перш за все, шукайте Царства Божого. У цьому приложіть максимум, а не навпаки. Знаєте, в <laughs> Царство земне більшість людей прилагає максимум зусиль, щоб Царство земне навколо себе побудувати. А для вже Царства Небесного не завжди вистачає. Слава Богу, що ви не такі. Ось. Звичайно, у нас є, я думаю, в цьому, як казали колись, дефіцит. Дефіцит. Тому ця притча показує, що це же ж, ця сама така характеристика, ця якість характеру, вона впливає і на відносини з Богом. Неможливо, щоб людина, знаєте, по максимуму там була відповідальна в чомусь і, і ні, так не буває. Коли апостол Павло, він казав так, я раніше гнав церкву, але він робив це по максимуму, але він казав, я робив це, тому що е, не знав, не розумів істини. То він так само робив по максимуму і Євангелія ніс, і служив Богу так само по максимуму. Тому максимум. Шукайте перше Царства Божого і все решта, про що ми з вами думаємо. От у нас є скринька наших е, нужд, да, якихось потреб, питань, все остальне прилагається. Не навпаки, такий Божий принцип. Тому принцип максимуму у відносинах з Богом. В чому він може, як би сказати, як виражатися, не знаю, як українською мовою, да? В чому він може виражатися, цей максимум? Перш за все, хто для мене є на першому місці, з ким я раджуся найперше. Апостол Павло так сказав, коли він був призваний, то я не радився з плоттю і кров'ю.
Отже, до кого, це, я цей пункт вивів для того, що до кого я зразу йду. Я часто помічав у своєму житті, що ну, не завжди я зразу з молитвою до Бога. Не завжди. А має бути спочатку до Бога, а потім все решта. Це не виключає, що я маю нічого не робити, а просто помолився і жду там. Ні. Але, оце, знаєте, ця довіра Богу, це повинно бути найперше. З ким я в першу чергу порадився? Має бути оцей момент. Різниця, коли я раджуся з людьми, це абсолютно нормально. Тільки спочатку треба порадитися з Богом. Просто сказати: Господи, як ти мені порадиш у цій ситуації поступити? Прошу тебе, відкрий твою пораду. Тому що тільки твоя порада є та необхідна для мене. Це тільки Боже Слово може нас, як сказано в Слові Божому, є світло для ноги моєї. Тому максимум, оцей максимум у відносинах з Богом, це одна із таких характеристик і пунктів, це коли ми у певних ситуаціях зразу йдемо до Бога, не до людей. До Бога, не до людей. Був такий, е, давайте краще я прочитаю цю ж притчу. Да? Ця притча написана Матфія, двадцять п'ятий розділ, з першого по тринадцятий вірш. Матфія двадцять п'ять, з першого по тринадцятий вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, що взяли каганці свої та й вийшли назустріч молодому. П'ять же з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши каганці свої, не взяли з собою оливу. А мудрі взяли оливу в посудинах своїх разом із каганцями своїми. Отже, ми бачимо цей принцип максимуму і мінімуму. Так? Ці взяли, от скільки вмістилося в каганець, а ті були, а треба більше взяти. Як ви думаєте, чому вони так зробили? Тому що вони розуміли, що може бути по-іншому. Вони зробили максимум. Справа в тому, що оця олива, про яку тут йдеться, це насправді в ті часи була недешева річ. Це, це не щось таке копійчане. Це доволі, ну, треба було пожертвувати, скажімо так. А коли молодий забарився, та всі задрімали й поснули, а опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч йому». Тоді встали всі ті діви, та й каганці свої наготували. А нерозумні сказали до мудрих: «Дайте нам із вашої оливи, бо каганці наші гаснуть». Може таке бути, що на наші взаємовідносини з Богом, на наш план із Богом, на Його волю на наше життя можуть претендувати інші люди і казати: а поділися своїми ресурсами для мене, ресурсами, які стосуються наших взаємовідносин з Богом.
Не просто ресурсами гроші, да? А я маю на увазі, от є ресурс якийсь у мені, це віра, взаємовідносини, любов до Бога. І можуть бути люди, які своїм впливом намагаються зменшити оцей ресурс. І оці мудрі діви, вони не дозволили. Вони, не можна сказати, що вони були злі, але вони розуміли, наскільки це цінно відносини зі своїм Господом. А мудрі відповіли і сказали, щоб часом і нам, да, і вам не забракло, краще підіть до продавців і купіть собі. Вони навіть поради дали. <laughs> Молодці, мудрі. Мудрі, вони дають поради. Коли ж вони підійшли купувати, то прийшов молодий і готові ввійшли з ним на весілля. І замкнені були двері. А потім прийшли й інші діви та й сказали: Господи, відчини нам. Він же відповів і сказав: по правді кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. І ось це слово «тож», якби підведення в кінці суті цієї притчі. Пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години. Що значить пильнувати? Пильнувати – це означає зберегти, як казав апостол Павло, я віру зберіг. Дуже важко в житті при певних обставинах, іноді бувають, як я сказав на початку, моменти, дуже важливі. І коли ми готові, коли ми наставлені в вірі, коли ми готувалися до певних обставин, коли ми робили по максимуму, тоді ми зможемо це пройти. Тоді ми зможемо пройти. Якщо ж ті, хто не готувалися, бачите, п'ять дів, які не ввійшли, вони не були добре підготовлені. Вони не були добре підготовлені. Ще один приклад про Ісава. Ось це слово «немудрі», яке написано «немудрі діви», да? Так само описується це слово, воно як однакове в перекладах, це коли описується сам Ісав. І зварив був Яків юшку, а, я скажу, це Буття, двадцять п'ятий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий вірш. Буття, двадцять п'ятий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий.
І зварив був Яків юшку, і прийшов Ісав із поля, і він був змучений. І сказав Ісав до Якова: дай мені попоїсти з тієї червоної юшки, бо я змучений. Тому й названо ім'я йому Едом. І сказав Яків: продай мені сьогодні твоє первородство. І сказав Ісав: ось я вмираю, то що мені з того первородства? І сказав Яків: поклянися мені сьогодні. І він поклявся і продав своє первородство. І дав Яків Ісаву хліба та юшки і сочевиці. І він їв та пив, і встав та й пішов, і зневажив Ісав первородство. Ось ця сама характеристика, яка відноситься до дів, те саме відноситься до Ісава. Ця, знаєте, ну тут написано зневажив. Він, коли був голодний, це був такий момент в житті, то я казав на початку, коли бувають моменти якогось рішення. І він, от він не був готовий. Він не, ці, не оцінив до того своє первородство. Він не розумів. А в той же час Іаков, він навпаки розумів цінність первородства. І ось це розуміння цінності взаємовідносин з Богом. Оце такий головний пункт, на якому варто себе налаштувати. Для мене цінні взаємовідносини з Богом чи ні? А це можна перевірити, як я вже казав, якщо я раджуся з Богом в останню чергу, значить, треба подивитися, як кажуть, правді в очі і покаятись перед Богом, якщо таке буває, і змінити свій ракурс. Тому що коли настане такий, не дай Боже, момент, як у Ісава, і ми не будемо підготовлені, ми можемо отримати такий же результат, як Ісав, або такий же результат, як немудрі діви. У нас не буде виправдання про те, що ну, важкий час був, знаєте, Ісав, ну я голодний був. Не виправдання. Це не виправдання. Воно не спрацює. Ми не можемо на це покладатися. Боже, мені було так важко. І головним, це в багатьох церквах проповідується, це взаємовідносини з Богом. І ось Приклад того, наскільки вони важливі, описується в цих двох історіях. Я буду закінчувати проповідь і просто як нагадування ця проповідь і як приклад, з однієї сторони, я розумію, що у нас важкі, от і в Україні, в наших рідних, в наших друзів, важкі ситуації. Але з іншої сторони, Бог не хоче, щоб ми розслабились. Ви знаєте, в мене в житті проблема, тепер я можу собі щось дозволити. Ні. Не дай Боже. Не можна. Не можна собі дозволити. Коли жінка Іова каже йому, слухай, тобі так важко, похули Бога і умри. Каже, ні, не можу я собі такого дозволити. Не дозволю я собі такого. В нього було, як ви знаєте, підґрунтя. Сказати, та ну його, мені можна, в мене ось така ситуація. Ні. Тому важко з однієї сторони, але з іншої сторони, коли ми пройдемо цей важкий момент і все-таки збережемо, а можливо навіть укріпимо наші взаємовідносини, отоді вже вінець слави. А тоді вже, як написано про Ісуса, на свій подвиг назад він дивився з довольством. Він вже з задоволенням дивився. Пройшов. Важко було, але я пройшов з надією на Бога. Тому взаємовідносини в першу чергу з Богом. Раджуся в першу чергу з Богом, потім уже з братами і сестрами. Це ніяк нас не принижує, але в нас людський ресурс є людський ресурс. Те, що ми можемо, те ми можемо. Тільки Бог, Він є Бог, що всемогутній. Він відкриває глухому слух, сліпому очі. Він вирівнює. Тому це Він всемогутній. Тому взаємовідносини з всемогутнім – це один рівень. А взаємовідносини з обмеженим, а ми всі обмежені, це інше. А так часто в світі є, коли люди більше цінять взаємовідносини з людьми, ніж з Богом. Це страшно. Це велика немудрість. Це слово дурість навіть можна сказати. Коли людина всемогутньому каже ні, а тому, хто через певний період часу помре і не зможе навіть звуку ніякого от того поважати. Тому взаємовідносини. Це ще одне нагадування, яке я хотів сьогодні сказати. І цей приклад про дів, наскільки воно вплине на наше майбутнє. І, звісно, ми таким прикладом передаємо це і в наших, нашому оточенні, там, де ми є. Тому я хочу помолитися, щоб Господь нам допоміг пройти ті важкі моменти і Бути готовими, щоб ми готувалися, щоб Він допоміг нам готуватися. Господь, нам зараз не так добре, як було раніше, коли ми були в такому душевному спокої. Ми жили таким життям, особливо не, не напруженим, можна сказати, беззаботним. І от зараз через війну, через багато інших обставин ми, Господи, під таким певним тиском. Але Ти кажеш, що немає причини, щоб якось взаємовідносини з тобою стали на друге місце. Навпаки, це час для укріплення цих взаємовідносин. Ми просимо, даруй нам, Боже, цю мудрість, даруй нам благодать шукати близькість з тобою. Навіть якщо важко. Навіть якщо дуже важко. Тому що тільки в тобі, як ми сьогодні співали, ти джерело живої води. Тому, Боже, прямо зараз. Нехай ця жива вода з Твого джерела, з Тебе, Боже, тече в кожного з нас, оживляє нас. Ми були живими від Твоєї присутності, від Твого Слова, від дії Твого Духа. Я молюся, Боже, за помазання Твоє на кожному з нас. Хай це помазання Святого Духа спливає на кожного. Хай ця благодать Твоя, Боже, Твоя, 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 Твоя благодать, про яку сказав апостол Павло, все можу, все можу, що Господь мене укріпить. Все можу, що Ісус мене укріпить. Я молюся за це укріплення. Укріпи, Боже, кожного. Ти є всемогутній. Ти є всемогутній. Спасибі, Боже, за славу Твою в нашому житті. Продовжуй рухатись, продовжуй направляти. Ми любимо Тебе, наш Батько Небесний. Любимо Тебе. Любимо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Присядьте, будь ласка, як хто встав.